А там прямо треба.
Ага.
І що?
А ти хоч куди ми йдемо, що ти вже покажи?
Ми їдемо е, зараз на п'ятнадцять, тут п'ятнадцять
А це яка горка?
Це п'ятнадцята червона.
одинадцять, коротше, дуже, і потім до п'ятої доберемо.
Добре, пані, добре, їдемо. Добре, пані.
Е, Міша, тут можна амортизувати, так я тобі казав.
Я поняв.
Розумієш?
Я ліпше не буду ризикувати. Ого. Понеслась. Не дуже вона тут працює. О, тут починається. Але людей нема. <laughs> Ти поняв? Як красиво. Нічого собі, диви, як пригає, пригає оцей зелений. Я в шоці. Він бугорки використовує для трампліна. Я тобі кажу. Це щось. Ух ти.
А в нього так лижі сніг кидають, коротше.
Диви, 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 диви. А він собі гальму включив, певно. <laughs>
Міша, ти його дожени.
Ага, я його не дожену ніколи. Ти що, жартуєш? Хіба опять впаду? <laughs> Але той пішов, диви, камерою.
А я туди.
Тут вже чорна починається. Але чорна, дивися, йой.
Це чорна, да?
Та.
Але прикольно.
Це не чорна? А вона виглядає як чорна. <laughs> Да. Клас, ти що?
Куди йдемо?
Зараз, зараз ми чекаємо на Наталю.
Ти поняв, це от що червона. Да. А тут знака нема, що це чорне.
Я Наташкою писав, не повірив.